сто п'ятнадцять протоколів дільничних виборчих комісій. Ми всі голосували за те, щоб дані цих вже оброблені, перевірені, внести в наш загальний протокол. І ось, шановні присутні, шановні члени Хмельницької міської виборчої комісії, здрасте, до вашої уваги протокол Хмельницької міської виборчої комісії Хмельницької області про результати виборів Хмельницького міського голови в єдиному одномандатному виборчому окрузі.
Здрасте.
Відповідно до частини третьої, дев'ятої статті вісімдесят п'ятої Закону України про місцеві вибори, територіальна виборча комісія встановила:
Ну от зараз оголошую.
перше. Кількість виготовлених виборчих бюлетенів двісті сім тисяч вісімсот дев'яносто три.
Хорошо.
Друге. Кількість виборчих бюлетенів, одержаних дільничними виборчими комісіями двісті сім тисяч вісімсот сорок сім.
Та є, да. А ти будеш там?
Різниця сорок шість бюлетенів, на них є акти, де встановлено невідповідності при отриманні.
Хорошо.
Третє. Кількість виборців, включених до списків виборців на виборчих дільницях двісті чотири тисячі сто вісімдесят дев'ять. Кількість виборців, внесених до витягів із списку виборців для голосування за місцем перебування дві тисячі триста одинадцять. Кількість невикористаних виборчих бюлетенів сто тридцять сім тисяч дев'ятсот тридцять шість. Кількість виборців, які отримали виборчі бюлетені у приміщенні для голосування шістдесят вісім тисяч чотириста сорок дев'ять. Кількість виборців, які отримали виборчі бюлетені за місцем перебування тисяча чотириста шістдесят два. Загальна кількість виборців, які отримали виборчі бюлетені в межах відповідного одномандатного виборчого округу шістдесят дев'ять тисяч дев'ятсот одинадцять. Кількість виборців, які взяли участь в голосуванні шістдесят дев'ять тисяч дев'ятсот одинадцять. Кількість виборчих бюлетенів, що не підлягають врахуванню нуль. Кількість виборчих бюлетенів, визнаних недійсними дев'ятсот шістдесят. Кількість голосів виборців, поданих за кожного кандидата на посаду міського голови. Симчишин Олександр Сергійович сорок одна тисяча дев'ятсот сорок три. Чернілевський Костянтин Іванович двадцять сім тисяч вісім чоловік. Загальна кількість голосів виборців, поданих за кандидата на посаду міського голови шістдесят вісім тисяч дев'ятсот п'ятдесят один. Найбільшу кількість голосів виборців в єдиному одномандатному виборчому окрузі, тобто сорок одну тисячу дев'ятсот сорок три, набрав Симчишин Олександр Сергійович. І того оголошуємо переможця на посаду міського голови Симчишин Олександр Сергійович.
Хто за те, щоб цей протокол був прийнятий за основу? Хто за? Хто проти? Хто утримався? Приймаємо за основу.
Зауваження, претензії є від спостерігачів, довірених осіб?
Нема. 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 Тоді прохання до спостерігачів не забути розписатися в протоколі. Шановні члени Хмельницької міської виборчої